А тепер розглянемо кілька прикладів із нашого підручника. І почнемо ми із номера 479. Винесіть за дужки спільний множник. З цього номера, наприклад, виконаємо завдання номер 3, 9, ну і, наприклад, 15. Отже, приступимо до роботи. Приклад номер 3. Мінус 8а мінус 18b дорівнює. Що цікавого ми бачимо в даному завданні? Обидва елементи мають знак мінус. Отже, можна винести мінус за дужку. Перше. Друге. 8 і 18 мають спільний множник або найбільший спільний дільник у них це 2. Буквених виразів подібних спільних в обох елементах немає, тому виносити буквений вираз ми не будемо. Що залишається в нас в дужках? Якщо ми винесли мінус 2, отже, мінус 8а поділити на мінус 2 залишається 4а. Бо при діленні мінус на мінус дає відповідно знак плюс. Аналогічно, якщо ми винесли мінус 2, то в дужках уже буде плюс 18 поділити на 2 – 9b. З прикладом номер 3 ми з вами справилися. Приклад номер 9. А в шостому відняти а в третьому дорівнює. Ми маємо два степені з основою а, але з показниками 6 і 3. При винесенні за дужки ми вибираємо той показник, який менший. Отже, виносимо а в третьому степені. В результаті винесення з першого доданку в нас залишається а в третьому, так як при діленні степенів показники віднімаються і, відповідно, мінус одиниця. Бо а в третьому поділити на а в третьому, відповідно, дорівнює 1. Не забувайте, що кількість елементів, в даному випадку 2, яка була в початковій умові, така сама кількість повинна бути в дужках. І приклад номер 15 з цього номера. 8, а в четвертому, b в другому, відняти 36, а в третьому, b в сьомому. Дорівнює. Перше, на що ми звертаємо увагу? На коефіцієнти 8 і 36. Найбільший спільний дільник чисел 8 і 36 є число 4. Отже, ми виносимо за дужки коефіцієнт 4. Відповідно, степень а з основою у нас в обох випадках, тому ми виносимо а З меншим показником четвертий та третій, тому виносимо а в третьому степені. Відповідно, b також є в обох випадках, b в другому і b в сьомому. Виносимо b в другому степені з меншим показником. Ну, а тепер акуратно запишемо те, що залишається. 8 поділити на 4 буде 2, а в четвертому поділити на а в третьому буде а, b в другому поділити на b в другому буде одиниця, тому b в даному випадку елемента не буде. Мінус 36 поділити на 4 буде 9, а в третьому поділити на а в третьому дає 1, b в сьомому поділити на b в другому буде b в п'ятому степені. Номер 481. Обчисліть, використовуючи винесення спільного множника за дужки. З цього номера виконаємо приклад номер 3. Отже, 0,4 в третьому степені додати 0,4 в другому степені, що множиться на 0,6, дорівнює. Ми бачимо, що у нас 0,4 як в першому доданку, так і в другому. При цьому 0,4 виступає в третьому і в другому степені. Отже, ми можемо винести спільний множник 0,4 з меншим показником, тобі ж з другим. Залишається з першого доданку при винесенні 0,4 в другому степені 0,4 в першому степені, а з другого доданка залишається 0,6. При цьому 0,4 додати 0,6 дає одиницю, і в нас буде 0,4 в другому степені помножити на 1. А 0,4 в другому степені це буде 0,16. Наступним ми розглянемо номер 483. Умова звучить так. Обчисліть значення виразу, попередньо розклавши його на множники. В цьому номері виконаємо завдання номер 1. Отже, перепишемо умову і винесемо спільний множник за дужку 6,32х відняти х квадрат. Спільний множник у нас є множник х. Винесемо за дужки, в дужках залишається 6,32 відняти х. Розклали на множники, а тепер накладемо умову. Якщо х дорівнює 4,32, то виконаємо обчислення значення даного виразу 4,32, тобто в отриманий вираз підставимо замість х значення 4,32. Помножити на 6,32, що віднімає 4,32.
6,32 відняти 4,32 дає 2. Отже, 4,32 помножити на 2, і це дорівнює 8,64. Номер 485. Розв'яжіть рівняння. З цього номера ми виконаємо з вами завдання номер, наприклад, 5. Так як ми при поясненні теоретичного матеріалу уже рівняння з вами розв'язували. Отже, приклад номер 5. 9х квадрат відняти 6х дорівнює 0. Винесемо спільний множник. 9 і 6, найбільший спільний дільник у них 3, тому виносимо 3. Х в другому і х в першому виносимо х, залишається в дужках 3х мінус 2 дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Отже, 3х дорівнює 0 або 3х мінус 2 дорівнює 0. В першому випадку х дорівнює 0, в другому 3х дорівнює 2, отже, х дорівнює 2 третіх, тому що, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Не забувайте, будь ласка, і запишемо відповідь. Корені х дорівнює 0 та х дорівнює 2 третіх. Номер 489. Розкладіть на множники. З цього номера виконаємо приклади 1, 5 і 9. Приступимо до роботи. Приклад номер 1. 2х помножити на а плюс b плюс y, що множиться на а плюс b. Спільним множником у нас є вираз а плюс b. Винесемо за дужки. З першого доданка залишається 2х, з другого y, тобто плюс y. Ми розклали на множники. Зверніть, будь ласка, увагу. Спільний множник а плюс b, з першого доданка залишається 2х. Спільний множник а плюс b залишається y. Між даними добутками, відповідно, діє додавання, тому і в другій дужці стоїть знак плюс. Приклад номер 5. А, що множити на c мінус d, плюс b, що множиться на d мінус c. Звернемо увагу на те, що в другій дужці d і c поміняні місцями, тому винесемо мінус за дужки і отримаємо а, що множиться на c мінус d, мінус b, що множиться на c мінус d. Тепер спільний множник c мінус d винесемо за дужки, в дужках залишається а мінус b.
Спільний множник c мінус d залишається а, спільний множник c мінус d залишається мінус b. Отже, ми правильно розклали на множники даний вираз. І приклад номер 9. M мінус 9 до квадрату відняти 3, що множиться на m мінус 9. Перший елемент ми запишемо як добуток двох множників m мінус 9, що множиться на m мінус 9, мінус 3, що множиться на m мінус 9. При цьому ми бачимо, що спільний множник у нас m мінус 9, який виносимо за дужки. З першого доданку у нас залишається при винесенні m-9 залишається m-9, з другого мінус 3. Отже, в другій дужці у нас буде вираз m-9 мінус 3. Зведемо подібні доданки в другій дужці і отримаємо m-9, що множиться на m мінус 12. Номер 491. Розкладіть на множники. З цього номера виконаємо приклад 1 і 5. Що ми при цьому будемо мати? Приклад номер 1. 2, а в п'ятому, b в другому, відняти 4а в третьому b, додати 6а в другому, b в третьому. Спочатку винесемо числовий множник за дужки 2, 4, 6. В цих чисел спільним являється дільником 2. Наступним винесемо, відповідно, перевіримо, чи присутнє множник А, степень з основою А в усіх трьох доданках є. Є А в п'ятому, А в третьому і А в другому степені. Отже, винесемо А з меншим показником А в другому степені. І залишається Б. Перевіримо, у нас є Б в другому, Б і Б в третьому. Винесемо Б в першому степені. З першого доданка залишається А в третьому степені, Б в першому. Другий помножити на третій дає п'ятий, перший помножити на перший дає, відповідно, другий. Мінус 2 А. 2 помножити на 2 дає 4, а в другому на А дає А в третьому, і, відповідно, Б в першому степені винесено за дужки. Додати 3 Б в другому степені. Так як 2 помножити на 3 – 6, а в другому винесено за дужки, b на b в другому дає b в третьому степені. І приклад номер 5.
Мінус 6m в четвертому, мінус 8m в п'ятому, мінус 2m в шостому. Перше, на що ми звертаємо увагу, всі наші доданки мають знак мінус, тому виносимо мінус. Відповідно, 6, 8 і 2, спільний у них дільник 2 m в четвертому степені, тому що степень з основою m найменше має показник 4. Що залишається з першого доданку? Не забуваємо, що якщо ми винесли мінус за дужки, всі знаки в дужках поміняються на протилежні. Отже, залишається 3, додати 4m, додати m в другому степені. Номер 494. Доведіть, що сума будь-якого натурального числа та його квадрата є парним числом. Як ми це доведемо? Нехай якесь у нас є натуральне число n. Якщо до нього додати його квадрат, тобто n квадрат, розкладемо даний вираз на множники, тобто винесемо n за дужки, залишається одиниця плюс n. А якщо ви звернете увагу про те, що n і n плюс 1 – це є два послідовних натуральних числа. А які б не були натуральні числа, іде чередування парне, непарне число. Тобто, якщо n парне, то n плюс 1 непарне число. Добуток парного і непарного є число парне. Отже, n, що множиться на n плюс 1, є число парне. І навпаки, якщо n непарне, то n плюс 1 є число парне, а їхній добуток n на n плюс 1 є число парне, що й треба було довести в даній задачі, що при будь-якому значенні n з множини натуральних чисел добуток числа і його квадрата є число парне.